Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Орлянське, що заважає деокупувати, деокупувати, звільнити Орлянське від рашистів. І коли саме це буде відбуватися? Орлянське. Так, Орлянське має шлях, дорога йде. Відновиться шлях, відновиться вся ваші, там, можливо, чи переправа, місточки. Підбудують. Бідне Орлянське. Дивіться, в... вам негайно треба допомога. Люди доведені до такого відчаю, багато мертвих, загинувших людей, багато. А ворог буде тікати, передягнутий, перевдягнутий. Обстріли, ну це мирні обстріли. Скажіть нам, будь ласка, чи будуть втрати? Ну, все буде добре. Дивіться, ворог там залишить якийсь загон, загін людей. Ну, вони не будуть чинити опір. Все буде добре. Ви деокупу... будете деокуповані. У вас треба дуже швидко це робити, бо дуже важке становище в Орлянському, гинуть люди. Там якась гуманітарна прям катастрофа від нестачі води чи їди. Щось трапилось, заперечую повністю цей негатив. Прошу вищі сили, будь ласка, заперечую. Відкрийте всі шляхи. Заперечую. Так. Заперечую. Так, є ускладнення, бо шляхи, напевно, там є ем, заміновані. І так повільно до вас допомога, ну прийде. Має прийти. Я прошу вищі сили, допоможіть врятувати мешканців Орлянського від небезпеки, для загрози для життя. Все, що у них там перекриваю.
Робиться, прошу, допоможіть врятувати людей, де прийде якнайшвидше гуманітарна допомога, виплати людям. І буде змога людям виїхати, евакуюватися. Прошу, вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги, буде так. Перекриваю, перекриваю. <clears throat> Відсікаю росіян від Орлянського. Більше не можуть окупувати Орлянське. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги військовим України до Орлянського. Відкриває без втрат для військових і без втрат для цивільних. Буде деокуповано Орлянське повністю. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на повернення Орлянського в Україну. Буде так. Буде все сказано здійснено. Так. Відходять росіяни і вам прийде допомога. Тільки от що шляхи треба якнайшвидше почистити дорогу. Прошу, скажіть, в червні місяці вдасться звільнити Орлянське військовим України, відкрити шляхи до Орлянського? Так, ви будете звільнені, і всі ваші статки, от все, що вам мають виплати, ну, тут гроші прийдуть, допомога прийде. Все буде добре. Дякую за увагу.